Вітаю всіх, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про проблему, яка є, якщо не головною, то однією з базових проблем для сімейного лікаря. Тому що сьогодні в умовах довготривалих кризових станів, в умовах війни, соматоформна вегетативна дисфункція і порушення адаптації – це притаманно, якщо не всім, то переважній більшості населення нашої країни. І тому дуже важливо для сімейного лікаря розуміти, що це таке, що це за проблема і що він особисто може зробити в цьому плані. Всі ми зараз знаходимося в хронічному стресу, я не відкрию ніякої Америки, якщо про це скажу. Але підступність хронічного стресу полягає перш за все в тому, що він впливає на всі ланки організації головного мозку. Тобто на все, що робить головний мозк, хронічний стрес впливає негативно. Це він і порушує центральний механізм регуляції, тобто нейромедіаторний баланс, це системний рівень. Порушує нейрональні процеси, функції нейрональних мембран, це клітинний рівень. Порушує трофіку мозку і нейропластичність, це вже рівень реалізації когнітивних функцій. І, власне, порушується гемодинаміка мозку, спостерігається ішемія, що є, власне, і таким пусковим, можна сказати, механізмом розвитку ішемії мозку і всіх зазначених порушень. Які ж основні клінічні синдроми, ви, власне, всі знаєте, тому що <laughs> всі ці пацієнти приходять до вас щоденно. У пацієнтів, що знаходяться в умовах хронічного стресу. Але підкреслюю, ці синдроми, вони починаються, перш за все, з боку нервової системи, хоча можуть далі вони давати розвиток у вигляді тих чи інших соматичних проявів. Це, перш за все, так звані органні неврози. Раніше це називалося вегетативна дисфункція, ще раніше вона називалася НЦД або нейроциркуляторна дистонія. І зараз, згідно з МКХ-10, вона називається соматоформна вегетативна дисфункція, тобто порушення функцій внутрішніх органів обумовлені дисбалансом взаємозв'язків центрів головного мозку. Також сюди можна віднести і психоемоційні порушення, це тривога, це депресія, це і астенічний синдром, як психічний, так і фізичний, це когнітивні порушення, про що ми казали, і інсомнія. У значної кількості пацієнтів спостерігається порушення сну.
Тобто синдромів є дуже багато, кожного пацієнта може переважати той чи інший синдром, але саме органні неврози, вони є таким, так би мовити, ключовим синдромом, тому що на них замикається переважна більшість от всіх тих інших синдромів, про які я казав. Тобто соматоформна вегетативна дисфункція, як правило, поєднується з кількома іншими синдромами. Ну, а те, про що я казав, це зміна парадигми, зміна назви. Тобто зараз соматоформна дисфункція вегетативної нервової системи – це є офіційний термін згідно МКХ-10. Ну, власне, вона, наскільки розповсюджена, ми бачимо, що це кожен четвертий пацієнт лікаря-терапевта, сімейного лікаря, дуже великий відсоток, а зараз в умовах воєнного стану це, певно, що значно більше, хоча реальної статистики, звісно, немає. Це до 50% кардіологічних хвороб. Значна спорідненість з полом, переважання її у жінок. І що дуже важливо, реальна поширеність вегетативної дисфункції є значно більшою, ніж, власне, ставиться такий діагноз, тому що багато пацієнтів або вважають це, ну, чимось таким нормальним в умовах дії хронічного стресу і не звертаються до лікаря, або лікуються власноруч, чи або за допомогою якихось трав, або за допомогою підказок знахарів, інтернету чи ще щось такого. І ось на що я хотів би звернути вашу увагу. Загальна частота діагностичних помилок складає від 50 до 80% діагнозів, які ставлять. Тобто багатьом пацієнтам або не ставлять цей діагноз, або ставлять тим, у яких соматоформної дисфункції немає. Ну, такий найбільш узагальнений портрет пацієнта з СВД – це скарги на психічну слабкість, виснаженість, млявість, фізичну і психічну загальмованість. Тобто це, перш за все, астенія у різного ступеню вираженості, різної природи. Це психоемоційна лабільність, порушення психовегетативної сфери, когнітивні порушення, чим різної, можуть бути різні, у когось більш погіршення пам'яті, у когось більше уваги та концентрації. І розлади з боку функціональних систем організму – це є майже облігатний прояв СВД, тобто практично у кожного пацієнта з соматоформною вегетативною дисфункцією спостерігаються порушення того або іншого органу чи тієї чи іншої функціональної системи.
І ми бачимо поліморфізм клінічних проявів, теж дуже підступність така оцієї СВД, це можуть бути психічні прояви, а вони практично у всіх є. Ну, про це ми вже казали, я не буду повторювати. Це психоемоційний дисбаланс, це тривожність, це депресія, це когнітивні розлади, порушення сну і соматовегетативні. Вони можуть спостерігатися на рівні серцево-судинної системи, кардіалгії, підвищення артеріального тиску, частоти серцевих скорочень. Це може бути імітація проявів стенокардії, припливів жару або холоду, але це може не тільки замикатися на серцево-судинній системі, можуть бути функціональні порушення дихальної системи, комок у горлі, відчуття задишки, це можуть бути порушення функціональної роботи шлунково-кишкового тракту або сечовидільної системи та багато інших. А ось у пацієнтів особливо важливо, на що звернути увагу, це розвиток СВД у пацієнтів з початковими стадіями артеріальної гіпертензії та атеросклерозу мозкових судин. Тобто у значної кількості людей вже навіть зараз, можна казати, після 30 років. Це, перш за все, дисбаланс різних структур симпатичної та парасимпатичної вегетативної нервової системи. І за рахунок цілого комплексу порушень, от всі ланки цих порушень ви бачите на цій прозірці, виникає психовегетативний синдром, вегетосудинно-трофічний синдром і синдром прогресуючої вегетативної недостатності. Що дуже важливо, саме ці прояви лежать в основі вже клінічних симптомів у конкретного пацієнта. І, зокрема, найбільш часто клінічний варіант СВД, про що ми казали, це кардіоваскулярний синдром. Всі порушення, які я згадував з боку власне серцево-судинної системи, вони можуть бути або перманентні, або у вигляді кризів. Може спостерігатися головним болем, когнітивними порушеннями, знову ж те, про що я казав, що вони є полікомпонентними і поліпатогенетичними за своєю природою. Ну, як же лікують соматоформну вегетативну дисфункцію? Препаратів призначаються безліч. Певно, що простіше сказати, які препарати з яких груп не призначаються таким пацієнтам. Тут і анксіолітики, і антидепресанти, і седатики, і снодійні, і ноотропи, і вітаміни, і кардіотропи, і багато ще ви їх бачите на цій прозірці. Відповідно, дуже часто одному пацієнту призначають 2, 3, 4, 5 і так далі, аж до 10 може препаратів бути. Відповідно, виникає поліпрагмазія, збільшується частота побічних ефектів. Багато цих препаратів не поєднуються в принципі один з одним, мають суттєві протипоказання та вікові обмеження, тобто в даному випадку поліпрагмазія є однозначно негативним проявам. І тому основні вимоги для фармакологічних засобів, до фармакологічних засобів для терапії, комплексної терапії, підкреслюю, розладів при СВД. Перш за все, це широкий спектр психотропної активності, тому що це соматоформна дисфункція, вона починається в голові, і тому дуже важливо, щоб той чи інший лікарський засіб впливав як на функції центральної нервової системи, так і, власне, на сприятливі соматотропні ефекти прояву. Ну, звичайно, він має бути максимально безпечним, з мінімальним несприятливим впливом на соматичні функції, мати мінімальний ризик звикання, мінімальна поведінкова токсичність, тому що всі ці пацієнти, практично всі, за винятком, можливо, окремих важких кризових станів, лікуються амбулаторно, і тому для них особливо важливо мінімум побічних ефектів. І нарешті наявність фармакопрофілактичної дії, тобто здатність такого засобу не лише лікувати вже виражені клінічні прояви СВД, а й попереджати їх подальший розвиток і прогресування. Тобто ми стоїмо перед дилемою, щоб такий засіб мог бути ефективним як в якості фармакотерапії, так і в якості фармакопрофілактики. Ну, що таке фармакопрофілактики? Тут я міг би вам запропонувати своє визначення, яке я колись дав, тому що я багато займався цією проблемою у свій час. Це визначення підкреслює, що, по-перше, це є цілеспрямований прийом, тобто ми повинні розуміти, для чого ми призначаємо цей засіб, для попередження яких симптомів ми хочемо його призначити. Це довготривалий прийом, тому що профілактика потребує тривалого прийому конкретного засобу, тому що хронічний стрес є тривалим станом, який, на жаль, навряд чи в найближчий час зникне у нас, і тому довготривалий прийом є особливо важливим. Лікарського засобу з метою захисту від постійно діючого патологічного фактору, тобто стресового фактору, скажімо так, або попередження вікових змін організму, тому що ми знаємо, що зараз стрес розглядається як така своєрідна модель прискореного старіння організму, і зміни в центральній нервовій системі при стресі і старінні є дуже подібні, тобто при стресі вони є більш виражені. І тому саме на етапи перед хвороби, тобто коли у пацієнта вже є початкові прояви якогось психоемоційного дисбалансу, початкові прояви соматичної дисфункції, адекватна фармакологічна корекція може бути особливо ефективною, ніж коли ми її застосовуємо в якості вже фармакотерапії при вираженій симптоматиці, при виражених психічних і соматичних розладах.
І знову ж таки, лікарський засіб, який має застосовуватися з метою фармакопрофілактики, він, по суті, повинен володіти двома базовими критеріями: широтою клініко-фармакологічного спектру дії та безпекою і доброю переносимості, підкреслюю, при тривалому застосуванні. І провідне місце серед таких препаратів займають препарати центральні адаптогени. Хотів би зразу підкреслити таку річ, що якщо ви будете шукати в класифікації лікарських засобів таку окрему групу виділену центральні адаптогени, ви її не знайдете. Ці препарати, вони розкидані по різних групах препаратів. Тут є і ноотропи, і анксіолітики, і певною мірою тропи, інші препарати. І тому тут дуже важливий вибір саме засобу, максимально орієнтованого на симптоматику конкретного пацієнта, і разом з тим максимально володіючи максимально широким спектром дії і при цьому максимально безпечним. Бачимо оцей той мінімум, принаймні, тих ефектів, якими має володіти центральні адаптогени. А провідний механізм їх дії – це комплексна нормалізація нейромедіаторного балансу. Це є базове порушення, яке викликає всі подальші вже запуск подальших ланок патологічного каскаду. І одним з таких засобів, який володіє, ну, певно, одним з найширших спектрів клініко-фармакологічної дії, саме як центральний адаптоген, є засіб, який, сподіваюсь, добре знайомий переважно більшості сімейних лікарів. Це препарат під назвою Адаптол, чи як він зараз, згідно з новою хімічною класифікацією, зветься темгіколурил. Власне, що таке адаптол? Це, нагадаю, певно, ви теж пам'ятаєте, це біциклічні похідні сечовини, тобто це препарат, який являє собою природній фізіологічний, скажімо так, продукт фізіологічного метаболізму організму, не є ксенобіотиком, тобто не є чимось чужорідним. Відповідно, близькість до природних метаболітів організму дозволяє казати про максимальну фізіологічність його дії і, відповідно, про максимально сприятливі характеристики безпеки. Ми бачимо, що адаптол володіє специфічним впливом на емоційну зону головного мозку. Простіше кажучи, адаптол є універсальним стабілізатором порушеного нейромедіаторного дисбалансу. Він підвищує рівень гамма-аміномасляної кислоти та серотоніну, тобто з одного боку основного гальмівного нейромедіатора ЦНС, з іншого боку нейромедіатора, який відповідає за психоемоційний баланс, знижує рівень глутамату, який є одним у надлишковій кількості є основним з токсичних агентів щодо впливу на окремі нейрони, підтримує баланс катехоламінів головного мозку, тобто балансує роботу основних нейромедіаторних систем, так як це не робить жоден інший препарат адаптоген на сьогоднішній день. І окрім того, згадаємо, що вплив стресу не тільки на систему на молекулярному рівні, адаптол ефективно профілактує розвиток оксидантного стресу, інгібує активні форми кисню, має мембраностабілізуючий ефект, попереджує порушення структури клітинної мембрани і завдяки цьому блокує утворення супероксид радикалів. А ми теж пам'ятаємо, що оксидантний стрес є одним з головних чинників подальшого розвитку загибелі нейронів головного. Ну, якщо, звичайно, нічого не робити і не попереджувати цей процес. Клініко-фармакологічний спектр дії адаптолу характеризується надзвичайною широтою. Ну, навряд чи можна назвати не тільки центральний адаптоген, а взагалі препарат нейротропного типу дії, який би мав такий широкий спектр. Бачите, тут і вегетостабілізуюча дія, і адаптогенна, і стрес-протективна, і ноотропна, і анальгетична, і анксіолітична, тобто всі, скажімо так, на всі потенційно важливі симптоми у пацієнтів, у яких є соматоформна вегетативна дисфункція, можна коригувати з допомогою одного єдиного засобу, який називається адаптол. Основні клінічні ефекти адаптолу відповідно поділяються на психоемоційні, тобто нормалізація психоемоційного дисбалансу, ноотропні – це позитивний вплив, потужний позитивний вплив на когнітивну сферу, спрямовані кардіотропні ефекти за рахунок дії на центральні механізми регуляції серцево-судинної системи, нормалізація артеріального тиску, ЧСС, зменшення проявів кардіалгії, м'яка коронаролітична дія і, нарешті, нормалізація мозкового кровотоку, особливо хотів би підкреслити на рівні мікроциркуляції капілярів та артеріол, що є дуже важливим з точки зору дії хронічного стресу, який саме і ушкоджує оці ланки мікроциркуляції. Оскільки адаптол – це препарат, який не сьогодні і не вчора був впроваджений в клінічну практику, було проведено дуже багато досліджень його ефективності, наприклад, при наступних формах психосоматичної патології ми бачимо багато досліджень. От кілька ілюстрацій, які демонструють ефективність цього препарату. Початок дії через 30 хвилин після прийому.
Тобто, що є дуже важливим, це перш за все вплив з точки зору на психоемоційний баланс. Це заспокійливий ефект адаптолу, який порівняний по потужності може бути з бензодіазепінами і з точки зору швидкості клінічного ефекту також. Тобто, одна з головних переваг бензодіазепінів, якою користуються лікарі, призначаючи їх, це швидкість ефекту при гострій тривозі, цілком може бути застосована і до адаптолу. Причому через 30 хвилин початок і десь 3-4 години оцей стабілізуючий ефект на нейроемоціональний баланс активно триває. Крім того, кілька ілюстрацій вже чисто кардіологічні, які можуть вас зацікавити, це сприяння підвищенню витривалості пацієнтів після інфаркту міокарду. Тобто конкретно ілюстрація адаптогенного потенціалу. Підвищення витривалості, тобто зниження функціональних показників стенокардії на фоні поліпшення емоційної сфери і психологічної адаптації. Ми бачимо, що навіть у пацієнтів таких з важкою патологією адаптол ефективно проявляє антиастенічну дію, підвищує витривалість таких пацієнтів. Аналогічна стабілізація, те, про що ми вже казали, відновлення балансу вегетативної нервової системи при різних формах аритмій. Ну, по-перше, збільшується тривалість інтервалу у пацієнтів, які приймають адаптол, збільшується інтервал РР та знижується аритмогенна активність серця і знижується негативний вплив аміодарону на синусовий вузол. Теж було проведено спеціальне дослідження цього засобу. Крім того, пряма антиаритмічна дія адаптолу – зниження кількості шлункових екстрасистол у пацієнтів з тривогою. Знаєш, тривога дуже і потужний фактор провокації розвитку шлункових екстрасистол. І на 65% зменшується ризик розвитку такого досить небезпечного ускладнення гострої тривоги, як шлункові екстрасистоли, при призначенні адаптолу таким пацієнтам. Ну і нарешті в цілому покращення якості життя у таких пацієнтів за всіма пунктами спеціальної шкали, яка, власне, призначена для такої оцінки. Це і зниження, власне, нормалізація, знову ж таки, психоемоційного балансу, поліпшення когнітивної сфери і підвищення працездатності. Психоемоційна сфера, когнітивна сфера, астенічний синдром – на всі ці параметри ефективно впливає адаптол у досить великої кількості пацієнтів. І нарешті максимальна безпека порівняно з іншими засобами, навіть з такими відносно безпечними, як інші центральні адаптогени. Це дуже рідко алергічна реакція або диспепсичні прояви можуть бути, практична відсутність ризику передозування і відсутність ризику небажаної міжлікарської взаємодії, тому що адаптол є повністю хімічно інертним препаратом і може застосовувати в рамках комплексної терапії з будь-яким іншими нейро- чи соматотропними препаратами. І ось ми бачимо основні клінічні переваги цього препарату. По-перше, можна його приймати амбулаторно, не припиняючи будь-якого виду діяльності, в тому числі яка потребує так максимальної концентрації уваги, максимальної швидкості психічних і фізичних дій. Можна призначати хворим з важкими соматичними захворюваннями і людям літнього віку. Це є дуже суттєве обмеження для багатьох нейротропних препаратів, але аж ніяк не для адаптолу. Ну, те, що я казав вже, можливість комбінації з іншими лікарськими препаратами і, нарешті, можливість приймати профілактично завдяки широті дії і безпеці, можливість його тривалого фармакологічного прийому потенційно здоровим людям, підкреслюю потенційно, при підвищенні психоемоційних та розумових навантаженнях для попередження розвитку соматоформної вегетативної дисфункції, психосоматичної патології, невротичної патології або навіть цереброваскулярних захворювань. Ну і дуже простий дозовий та курсовий режим. Практично відсутні якісь складні схеми титрування, типові для багатьох нейротропних препаратів. Одна таблетка 500 мг, 2 або 3 рази на добу, в залежності від власної ефективності. І курс лікування від 1-2 тижнів при гострих станів, а в якості фармакопрофілактики можливо застосування і до 3 місяців, і навіть після перерви десь 2-3 місяці можливо повторний прийом цього засобу. На цьому я дякую за увагу, і я не випадково наводжу цю останню прозірку такого гірського озера, яке випромінює такий вселенський безмежний спокій, те, що може приходити на думку тому, хто побачить цю картинку. От саме таку спокій, врівноваженість, впевненість у власних силах і може бути досягнута при правильній терапії соматоформної вегетативної дисфункції, в тому числі з призначенням адекватних препаратів, одним з яких, безумовно, є адаптол. Я всім дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого і на все добре, до побачення.